Ось такі красуньки. Ось так я наведу різкість. Свинки. Я тримала у мішку на передньому сидінні оноту, а мама оцю меншеньку. Та дуже важка. Я не, не беруся казати скільки, але вона сильна, <laughs> нахальна і важка. Дуже, дуже гарнесенькі. Були такі підписники, які все запитували, коли вже ви купите поросят, коли вже ви купите поросят. Уже ми сказали, що ми вже домовилися. Ви ще не забрали поросят. Ось, знаєте, ми, був такий час, що ми купували поросят. От дзвонить людина, каже, все, вже готові, можете забирати. Ми приїжджаємо, а там утричі менші, ніж оці. Сосісочки просто, по чотири тижні. Мацюпусіньки, ми як привезли їх додому, мама каже, я не знаю, що з такими малими робити. Ми ніколи таких малих не, ну, не купували. І самі не продавали, як тримали раніше, і не купували ніколи таких малих. А це гарні, мама пішла вже їм їсти варить. Ми біодобавками годувати не будемо, тому цей процес у нас буде довгий. Не за шість місяців вони у нас виростуть, а набагато довше. Вони можуть зараз і схуднути трохи від стресу, і плюс від мамки їх забрали від гурту. І зміна їжі. Але, а, бачите, а ми лампу зразу повісили нижче. Думаю, мо там такі мацюпушики будуть, щоб їм тепліше було. А тут такі дівки, що лампу підняли трохи вище. Бо в нас в сараї нікого немає, і їх поселить у бетонний сарай пустий також. А так вони вспокояться, два-три дні перегудуть і будуть їсти. Від мамки плачуть за мамкою. Незнайома місцина. Угу. Добре, що їх двойко. Буде їм веселішенько. <laughs> Обзнакомляться. Тут жили вже ваші родичі, бо ми беремо в однієї людини. Так що <laughs> тут у кожному станку жили <laughs> родичі ваші. Ну, оцей період адаптації, будемо ходити наглядати. Вони, вони не вспокояться зараз, тому що, ну, від мамки ж забрали, кажу. Але нагудуться і полягають, і будуть спати. Незнайомі звуки. Тепло йде від лампи, йде тепло.
Не знаю, що ще сказати. Нарешті ми цього дочекалися. Ми беремо для себе, не годуємо на продаж уже, бо це невигідно. А для себе дуже щось можна. Хоч одне, хоч двоє можна вигодувати. А, попадалося мені відео у Фейсбуці Вовки Бруса, що десь вони купили свиню, так питав, по чому бариги беруть, там по сто, люди писали, по дев'яносто п'ять. Ну, от зараз непросвіщенним, так би мовити, городським людям може здатися, що вигодувати свиню і продати по сто гривень кілограм, це дуже вигодно і, і, і гарно грошей торгуєш. Я вам скажу, а скільки в неї вкласти треба, тому це невигідно взагалі. Купити за сто, щоб потім продавати. Учора попався прямий ефір у Тіктоці, продає е, сало. Сало по чотириста п'ятдесят гривень на самому тільки салі. Та той барига відіб'є ціну удвічі вищу за купівлю порося, е, свині у мене, наприклад, у нас. Відіб'є самим тільки салом, продажу сала самого. О, то займайтеся. Зараз вони цю солому всю рознесуть. <laughs> Усю рознесуть. Так, до лампи не лізти. Давайте зразу домовимось не підстрибувати і носами не лізти. Це ж для вас лампа. Поки є світло, поки лампа вам буде світити, вимкнеться, ну це ж таке. Так, на цій веселій ноті, не знаю, що більше сказати. О, дивіться, що роблять. Свиня це таке воно. Усе треба тим е, п'ятачком усе перерить, усе перепробувати. Он, все, понесла солому. Солома гарна, зелененька, можна й похрумкать. Ну все, дівчата, я піду. Верхнє світло зараз вимкну. А це хай горить. Начебто в нас там на сьогодні графік із, був із шести вечора і до півночі. Ну, вихідні, так нам трошки по, поблажку зробили. А ці дні, хоча і е, у особистому кабінеті стояло відключення там на дві години, але вимикали на півтори години раніше і плюс вводили аварійні, тому позавчора ми практично за день бачили світло лише півтори години. А то все, все не було світла. Тому, хто знає. У графіку стоїть одне, а вимкнути можуть у будь-який момент і на будь-який час нас не попереджають. Навіть не сходиться по графіках. Навіть якщо дають графік, він не сходиться.
А сьогодні вихідні. Я, я помітила ще е, два роки тому, коли вихідні, то трішки-трішки дають поблажку у графіках. Трохи більше. А і то, хто зна. Ну, дивіться, день, якщо день буде світло, то з вісімнадцятої до двадцять четвертої години. В такі пікові години і не буде. Будете сидіти без світла. Ось прийшла ваша хазяєчка.
Що, мої хороші, що погудете день, два, три дні і привикнете до мого голосу, да, мої хороші.
Я як розказувала. Ага.
Доброго дня, люди добрі.
Ти довольна розміром?
Да, ну, обикновенні поросятка. Мо хто й пить свинки продає по двадцять кілограм.
Ну, оця дуже важка.
Та чуть-чуть меншенька, нічого.
І жвава.
Привикнете, мої сонечка, мої колосі.
<laughs> Чуєш, зараз знову будуть коментарі, як...
Бага...
<laughs>
Багато, я тільки рот розкрила, хотіла сказати, що багато людей кажуть, ну як оце таке можна нюнять да сю сю мусю сю, а тоді зарізали, з'їли. Таке життя, люди добрі. А як же я зараз його не нюнять буду? Воно од мами, от братиків, от братиків, от сестричок, от свинки ми його, їх забрали.
А те, що в магазині продається, не нюняне.
Там ще залишилися, і сьогодні люди в неї брали. Кабанчиків, а ми свинок узяли, не хочу. Кабанчиків треба кастрирувати.
Яка красива ота на мордоці.
Поки переболіють, зараз холодно, не хочу. Свинки теж добре м'ясо, добріше, чим. Не добріше, а м'якше. І м'ясо, і сало.
Так що грійтеся, бо сьогодні світло вимкнуть о вісімнадцятій до півночі.
Нічого, полягають і лежатимуть.
А там я прийду, включу лампу вам. <laughs>
Це перший раз, коли узяли поросят і сарай пустий, і в мене сльози навертаються, що їм холодно. Перший раз за моє життя,
Та вони трусяться від стресу.
за мого хазяйнування.
Там тепленька, лампа гарно гріє. Страшно їм, так вони й трусяться.
Нічого, я вже поставила їм їсти варить. Не перший раз купляємо. У п'ятнадцятому році, в дві тисячі п'ятнадцятому році була,
Чуєш, може, як буде дуже той, так можна щитами пооббивати, бо воно ж таке, е, ну, дирки між цим, щоб повітря не так заходило холодне.
була остання свиноматка в нас.
Щоб лігву їм зробити можна буде. Щит просто поставити.
Побачимо, хай вони трошки обтой. Ми ось управимося, звариться їм їсти і прийдемо давати їсти. І я батьку, батьку скажу, може він що там притул. Просто притулить з цієї сторони, щоб сквозняка не було.
Стій. Да.
Бо ягнятам затуляли, ягнятам затуляли товстим он рядном старим, а цим не затулиш, вони ж <clears throat> витягнуть, мої хороші.
Дерев'й-, дерев'яний щит. Усе витягнуть. <laughs> І отут, де ти стоїш, там можна теж якийсь щит прикрутити.
Нічого.
Будемо вас лілеять.
А на, на фермі,
Усе бетонне. Хто там що отопляв?
як поралися. Ну, звісно, коло свиноматок, де я працювала, стояли і отакі червоні лампи над кожними маленькими поросятами, щоб свиня не доставала, перегорожували станочок, називалася забігушечка.
Вітер гуляв.
Там поросятка маленькі спали, сюди виходили їсти. І калорифери стояли тоді, так називалися, у сараї. Включали гули, ганяли тепле повітря. Так... Ну і морози ж, люди добрі, були, і п'ятнадцять, і двадцять, як зарядить.
<laughs> День у день. <laughs>
Кінець вісімдесятих, дев'яності роки, коли я поралась. Теж було, і сараї великі.
Тьось, вам їсти зварять.
Та вони от мами цицю посмоктали, де мої халюсі.
Ну, трошки, я казала вже на камеру, трошки перестресують, трошки схуднуть, бо від мамки їжа нова.
Нічого не схуднуть вони. <clears throat> Да, мої маленькі, мої хороші, мої фенічки.
Не ху... То страшно, страшно просто.
Моя баба Мелашка завжди держала на старості вже. Коли їй було вже сімдесят років, вже ми в школу бігали, ну, в такому віці. Одну свинку. Козочка в неї була Зіна, біла-біла така. І поросятко завжди тримала одне. І курочки, все, вона такого нічого. Ну, що можна в такому віці вже тримати? То вона звала свою свинку завжди Феню, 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 Феню. І вона така в неї кожного року була послушна, слухняна.
Та от, та, от не там треба лягати.
Феню, Феню. Хай лягають там, ми туди їм переробимо, хай де хочуть.
<laughs>
Воно ще сарай пустий, я балакаю, а луна йде, може, їм ще страшно.
Страшно, вони трусяться від страху. Бо лампа там уже нагрі...
Мої маленькі.
Ось, руку протяни, уже чуєш тепло. Чуєш? Тепліше, чим отут.
Нічого, нічого не, ну а як? А ти подивись, одна трошки довшеньке начерило. Та ні, вони обо, обидві куцорилі такі.
Обидві, а в хаті які? А в хаті? Обидві куцорини. Та ні, в оції коротше.
В цій господині ми беремо вже не перший раз, і ті, що в нас були, що навесні ще зимою ви бачили в наших відео, теж у, у цій господині ми брали. І треба було мені, як навесні у червні місяці прибрали останню свиню, треба було у неї замовити мені маленьких поросят, бо в неї в серпні місяці вже вона продавала. Але ж чоловік сказав, дуже сальні в неї, давай купимо м'ясних. Ну, кажу, шукай м'ясних.
Так як ото говорять, купило, притупило, так ото шукало, притупило теж. Уже й осінь підійшла, і, і не знайшли ми тих, тих поросят, не, не, не вийшло в нас купити тих м'ясних поросят. Зателефонувала до цієї жіночки, хай їй Бог здоров'я дає. Каже, я, Надю, тільки ще маленькі. Ну, кажу, будемо ждати, зателефонуєш мені. Сьогодні вранці телефонує, каже, можеш приїжджати забирати, бо сьогодні вже я продаю. Тільки, каже, свинки. Кажу, мені ще лучше свинки, мені не шукати е, людину, яка каструватиме їх, і не хочу. Лишня морока. <clears throat> Свинок чого люди мало беруть? Через те, що вона доростає до такого віку і приходить в охоту.
Ну, я скажу останню, яку ми зарізали свиню з, їх, <laughs> з цього ж двору. Коли ось?
У червні місяці, двадцять першого червня ми прибрали її на м'ясо.
У червні місяці. Наймали людину, щоб помогла. Бо
Була серед чотирьох, ми тоді четверо в неї брали, бо вона була серед чотирьох, а сама агресивніша.
і сама більша вона виросла, бо ми тих продали, а її ще залишили, то місця в морозилці немає, то ось сьогодні, ось завтра. І вона така вибихкала, що...
Ну і завжди ми з чоловіком і на цьому дворі, і на старому дворі, коли прибирали на м'ясо собі, на продажу ні, на продажу шукали спеціаліста, щоб ловко розділав і все було чікі-піки. А коли собі, то ми валяли вдвох із чоловіком. От. А коли вже прийшли, і сюди прийшли ще, я йому допомагала. А тоді в один прекрасний момент я зрозуміла, що ми вивели порося на двір, і в мене нема сили. Я йому не допоможу. Тому я сказала йому, що шукай чоловіка такого, щоб тобі допоміг. Тільки повалити. Повалити її
О, так. Ой, Боже.
і прибрати її. А далі ми самі і обсмалимо, і розберемо, ми все це самі зробимо. Як зробимо? Ну, ми самі зробимо.
Та жоден кусочок і не пропав.
Ні, тому чоловік прийшов і не змогли навіть на двір її вивезти. Така була агресивна, тут у станку вони й прибрали. Чоловік каже, я і за руку його гризанула.
І за руку гризанула.
Чоловік каже, скільки і допомагає і собі він держить свиней, і людям, каже, такої не було агресивної. Ми до такого вже додержувати не будемо. Ні. Чим більше порося, тим більше коло його роботи, і хочеться щось і зробити, і ковбаску якусь, і все. Ну, а на це треба дуже багато часу, тому будемо старатися, щоб і сальце було, і сто кілограмів і хватить. А двісті то вже дуже велике. То вже ми в червні місяці прибрали ту свинку, так ми двоє суток не знали, де себе притулить. І до м'яса, і до сала, і так це ще ж добре, що похололо до морозильні камери.
Ото.
Ой, мої ви хороші, да.
Та не трусися.
От і познайомилися ми з вами. Будемо дружити. Дру... Рік це точно будемо дружити, бо на весну ви маленькі будете, а до слідуючої осені якраз хорошо. Да, рік будемо дружити і гарно дружити. Будемо з вами подругами.
Невже це там так холодно?
Ой, Боже ви мої хороші.
Ні. Тут стрес, навірно.
Щас вам їсточки зварю, прохолоджу, коричатко поставлю, тепленьке принесу.
Ти диви, яка мала. <laughs> Ото там лягайте.
Щас буде все чіки-піки, двері от закриті ще обіб'єм. Ми на ці двері ходити не будемо. Хто не знає, в нас сарай на двоє дверей. Одні двері від двора, а другі двері сюди на, на город. У глухій стіні, так будемо говорити, так, по проекту воно. Тому коли тримали ми тут і корів, і свиней було багато, ці двері як знахідка. Сюди ми навоз вичищать і все. І літом двоє дверей відкрив, да й не так жарко в сараї. Да, мої хороші.
В обіду вас не дамо.
Тому хто переживав, безпокоївся, чи купили ми поросят, от вам звіт, поросятка в сараї. Порода, мабуть, проста біла. Коли, коли навесні ми продавали свиней, то цей, що купляв, казав, ми ніколи таких не брали, бо вони дуже сальні. А зараз беремо усіх підряд, в кого які є свині, такі й беремо, тому що люди живуть, хата через десять по селах, а то пусте село, і тримають теж виборочно. Виборочно. Я купила, я їх не, не буду продавати, як вони виростуть.
Да, це для себе.
Це все для себе, на свої корма. Ми привикли все своє. Немає, ми не купляємо. Щоб так.
З характером обидві.
Курятини ми взагалі не купляємо, оті печінки курячі, оті окорочка ніколи, ніколи ми не купляємо. Якщо вже немає в нас свинини і хочеться, ми не викрутимо, що в нас у морозильці щось немає, а, то купляємо голову свинячу, роблю паштет або ще щось. Купляємо сало тоненьке, а м'ясо ніколи ми не беремо. Тоді воно було не по наших грошах, а зараз і, і тим паче не по наших грошах.
Можна, у мого хазяїна пенсія, скільки доцю прийшло? Три триста.
Три тридцять вісім.
А, три тридцять вісім, а я триста приплила, люди добрі.
<laughs> Якби ж триста ще.
Так можна вижити, одному він не виживе.
Не виживе.
А то я не кажу, що в нас зовсім без грошів'я. Ні. Ну, все рівно ж, все рівно. Ну, із вівців. І тівтєлі робила, і, і борщ зараз варю
Усе.
з реберцями, де,
Отут лягайте під лампою.
де на реберцях жир є, чуть-чуть обрізала, піджарила на сковорідці,
Отак. Вони вже тут солому носили в зубах.
а потім варю борщ і смачний. У мене син на що вередує кормами, і то борщ їсть. Учора питаю, ну як борщ? Ох, і добрий, каже. Так що таке, люди, життя і сільське, і взагалі, хто їсть м'ясо, то я без м'яса житиму, як не буде, не, не подохну, і купити ні за що не буде, не подохну, житиму. Ну, я м'ясна людина. І дуже м'ясна. Якщо я зжарила сковорідку котлеток, у мене така сковорідка вафельна, хто знає, такі ще радянські, і я зжарила там дев'ять на неї вмістилось, чи десять, чи одинадцять, і ніхто їх не їстиме, то для мене гибель. Я зразу з'їм дві, три, може й чотири зразу з'їм з хлібцем, для чого ж мені ще щось топтати у желудок, яке, є котлети, і ніхто більше не їсть, то я скільки на кухні буду, поки їх не умну, ті котлети, я... вони мені лежать і підморгують.
Так, на цій веселій ноті.
Так що, люди добрі, ждіть тепер репортажів від наших хвень, хвенічок малесеньких до моїх Альосі.
Із свинарника.
До. Будемо з вами дружити, годувати і на все добре вам. До побачення, люди добрі, будьте живі і здорові.